У пам'ять про актора та друга у Рівненському драматичному театрі зіграли улюблену виставу героя Володимира Федінчука «Енеїду». Актор театру загинув на війні минулого року. Виставу у пам'ять про Володимира зіграли двадцять другого січня. Цю дату вибрали не випадково, адже цього дня і обірвалося його життя.
Перестали від нього надходити звістки, перестав він відповідати на питання «як ти?», і дуже в багатьох наших колег залишилося дійсно досі не прочитане повідомлення Володею. Ми, безумовно, завжди згадуємо Володимира, тому що тут все нагадує про нього, але важливо робити якісь такі пам'ятні речі.
Володимир Федінчук майже десять років віддав Рівненському драмтеатру. У грудні дві тисячі двадцять третього року він став на захист держави. Пробув на службі всього півтора місяці. І у січні дві тисячі двадцять четвертого рідні та колеги дізналися про смерть героя. Зіграти «Енеїду» вирішили не випадково. Для загиблого Володимира ця вистава була особливою. Він виконував роль головного героя Енея. Учора ж замість Володимира цього персонажа зіграв його колега Дмитро Пшечук.
Ми з ним різні, це раз. І у нас два різних Енея. Він був мені старшим братом як в театрі, але багато що було в житті, де він мені допомагав. Те, яке в нього було серце, це завжди показувалося ось тут на сцені. Це бачив глядач.
Постановою вистави займався режисер із Чернівців Іван Данілін. У Рівненському драмтеатрі це вже третя робота під його керівництвом. Чоловік каже, із загиблим героєм співпрацював не раз.
Він міг зіграти будь-що, від комедії до трагедії. Володя дуже любив Енея і, напевно, і це і підштовхнуло його піти захищати Україну. Це його якби крайня вистава, де він грав головну роль, і цю виставу він дуже сильно любив.
Зала театру була заповнена. Більшість прийшли, аби вшанувати пам'ять загиблого Володимира.
Я ходила на його вистави, і потім більше, мабуть, я звідки він і як це все було, я узнала вже на прощанні. Я не знаю, хто буде грати Енея, але очікую, що це буде достойно.
Бачили раніше Енеїду, подобалося. Теж прийшли знову, прийшла подивитися знову і, і в пам'ять про актора, і ну, підтримати наших акторів.
Після вистави пам'ять Володимира вшанували хвилиною мовчання. Вікторія Якимець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.